Оце, друзі, кущик троянди, який мені давно вже не подобався. Йому вже років 10, мабуть. Він такий сильно рослий, і квіти в нього жовті, але такі не дуже гарні. І от я сьогодні у одного товариша взяв живців пару штук і перещепив його отаким способом. Бачите? Оце копуліровкою вдягаємо. Оце вже забув як. Це приклад, мабуть, теж копуліровочкою. А отут в розщеп я зробив, а отут десь, ага, отут оце зробив, бачите, оце за кору. За кору. І тут теж за кору. А ті всі, так, два в розщеп і один копуліровкою. Троянду прививав колись дуже давно і вже не пам'ятаю, ну, але в мене приймались вони. І от зараз я зробив цю операцію. Накриваю колпачками від сонця, ви ж зрозумієте, так, щоб вони нагрівались на сонце.